Вітаю вас, друзі, на 11 рівні усних обчислень. Сьогодні ми віднімаємо від круглого числа двоцифрове. Зразок 60 відняти 29. Ідея полягає в тому, щоб віднімати числа по частинах і зводити до того, щоб віднімали тільки одноцифрові числа. Ось виходить, від 60 віднімаємо 20, це 40, і 40 відняти 9 – 31. Наступний зразок 50 відняти 14. Ми спочатку віднімемо десятки, 50 відняти 10 – 40, і від 40 віднімемо 4 одиниці, це буде 36. Перший приклад. 40 відняти 17. Обчислюйте. Перевіряємо. 40 відняти 10 – 30, і 30 відняти 7 – 23. Наступний приклад 50 відняти 26. Рахуйте. Перевіряємо. 50 відняти 20 – 30, і від 30 віднімаємо 6 – 24. Ще один приклад. 60 відняти 34. Перевіряємо. Віднімаємо десятки. 60 відняти 30 – 30, і 30 відняти 4 – 26. Далі 70 відняти 25. Перевіряємо. 70 відняти 20 – 50. І від 50 віднімаємо 5 – 45. Далі 80 відняти 33. Перевіряємо. 80 відняти 30 – 50, і 50 відняти 3 – 47. Шостий приклад. 90 відняти 68. Перевіряємо. Від 90 спочатку віднімаємо 60, вийде 30, і від 30 віднімаємо 8, 22. Якщо всі 6 прикладів ви виконали правильно, можете переходити до наступного заняття. Якщо ні, продовжуємо тренування. 40 відняти 16. Перевіряємо. 40 відняти 10 – 30, і від 30 віднімаємо ще одиниці, 6, 24. Далі 60 відняти 32.
Перевіряємо. 60 відняти 30 – 30 і 30 відняти 2 – 28. Ще один приклад: 70 мінус 41. Перевіряємо. 70 відняти 40 – 30 і відняти 1 – 29. Далі йдемо 30 відняти 19. Перевіряємо. 30 відняти 10 – 20 і від 20 віднімаємо 9 – 11. Далі 90 відняти 65. Виконуйте. Перевіряємо. 90 відняти 60 дорівнює 30 і від 30 віднімаємо 5 – 25. І останній приклад: 70 відняти 33. Перевіряємо. 70 відняти 30 – 40 і від 40 віднімаємо 3 – 37. Якщо ви не набрали 6 плюсиків підряд, то в цьому випадку необхідно провести тренування ще раз. Ставте відео на початок і обчислюйте. Якщо ж ви впоралися, то переходимо до наступного заняття. З вами був Василь Васильович.